Коли пацієнт не може рухатися самостійно, кожне переміщення – випробування і для нього, і для медиків. У міській лікарні номер шість це можна робити без зайвих зусиль, адже там встановили мобільні підйомники. Наприкінці осені у відділеннях закладу почали діяти вісім пристроїв для пацієнтів різної ваги. Вони допомагають безпечно перемістити людину з ліжка на каталку, доправити на обстеження чи навіть просто перестелити постіль.
Та аналізи поздавати, то використовується і підйомник, і на е, каталку, і їдемо вже там або на рентген, або, або на М Р Т, чи ще якісь дослідження.
Щоб не руками поднимать.
Підйомник нам значно покращив нашу роботу, зменшив фізичне навантаження на медичних працівників і е, також він покращив мобільність таких пацієнтів, які е, потребують додаткового догляду і додаткового супроводу. От, для тяжкохворих пацієнтів їх перекладають і переміщують, або перевозять на каталочці туди, де треба.
Це перша лікарня, де встановили підйомники, які спростили транспортування пацієнтів інсультного відділення та до стаціонару. Медики кажуть, раніше, щоб перемістити людину з одного крила в інше, інколи залучали мінімум п'ять співробітників. До того ж, такі навантаження ще й ризик травми для лікарів. Нині процес займає менше часу і, найголовніше, став безпечним і комфортним для самих пацієнтів.
Ну, він тут ставиться на, так, на фіксатори, щоб е, крісло.
Ми подали заявку до посольства Німеччини завдяки сприянню Департаменту охорони здоров'я. Ухвалили вони нам грантову допомогу у розмірі десяти тисяч євро.
Мобільні підйомники в лікарні встановили за грантові кошти Міністерства закордонних справ Німеччини та за співфінансування медзакладу. Перед запуском проєкту всі лікарі пройшли навчання.